Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо серію наших відео, присвячену тестуванню. З попереднього відео ми вже дізналися, що таке тестування, що таке якість. Відео якраз буде під даним відосом на наше попереднє відео. А сьогодні ми будемо говорити про напрямки в тестуванні, так звані профілі тестування Quality Assurance and Quality Control. Це два основних напрямки, це різні підходи, хоча на перший погляд здається, що вони зовсім різні, в них є дещо спільне, дещо різне, давайте розглянемо це більш детальніше. Отже, за підходом до тестування поділяється на Quality Assurance, так званий QA. Що це таке? Це, можна сказати, process-oriented. Все спрямоване на процес. Тобто саме тестування і тестувальник залучаються від самого початку розробки продукту. На ранніх стадіях, коли тільки доступні перші специфікації, якісь вимоги початкові, тестер заінволджений, тобто заасайнений на даному етапі на самих ранніх стадіях. Тестер безпосередньо впливає на розвиток самого процесу, на його еволюцію, на покращення тестування. Далі, що нам потрібно пам'ятати? Що переважно таке Quality Assurance виконується третьою стороною, тобто не Project Team, а залучаються тестери зовнішнього світу, але це не завжди коректно і не завжди так відбувається. Другий профіль — це так званий Quality Control. Це Product Oriented, тобто націлено на продукт. Навіть якщо роздивлятися QA і QC, то QA це є Proactive, а QC це є Reactive, тобто ми вже реагуємо. Що таке Quality Control? Воно базоване на продукті. Ми націлюємося на забезпечення якості, але на якомусь певному етапі, на поточному етапі. Тобто ми забезпечуємо якість саме в цей момент. Що вам потрібно ще знати? Розглядайте це Quality Control як що програма фактично вже написана, але є ще не випущена на ринок. І ми шукаємо баги. А в підході Quality Assurance ми намагаємося покращити процес і запобігти появі цих самих помилок. Отже, це два дуже різні підходи, але вони часто можуть перетинатися одне з одним. Пропоную залишати ваші коментарі, який саме профіль ви використовуєте на себе на проєкті. І пам'ятайте, що це лише обмеження. І якщо ви будете пропонувати, наприклад, своїм клієнтам чи замовникам, чи роботодавцям запровадити якісь покращення, завжди це буде вітатися лише з плюсом, тому що пам'ятайте, що всі клієнти хочуть, щоб продукт був якісний, а якість створюєте саме ви як тестувальник. Тому пропонуйте ваші ідеї, покращуйте процес Не можна казати, що Quality Control ми нічого не можемо поміняти. Це не так. Хоча Quality Control і виконується переважно Project Team, тобто ви знаходитесь безпосередньо з командою, але знову ж таки це не завжди так. І дехто вважає, що тут мало можна вплинути на проект, але завжди пам'ятайте, що лише ваші ідеї, ваші втілення можуть змінити багато що. Далі, пропоную розглянути також, які є основні напрямки в тестуванні. Адже саме це відкриє вам дорогу, і ви можете розширювати ваші знання, ваші навики в тестуванні. Які напрямки, крім manual, так званого ручного тестування, ще нам доступні? Широкий спектр робіт – це автоматизація. Що таке автоматизація? Давайте розглянемо всі, наприклад, ваші тести, які спочатку були написані ручними тестерами. Тобто автоматизатор автоматизує цю роботу завдяки якимось automation tool, тобто програмам. Він використовує, він повинен знати як мінімум програмування на базовому рівні, тому що він буде автоматизовувати саме на якійсь мові програмування. Можливо, це буде використання якогось існуючого фреймворку, чи у вас на проєкті він пишеться з нуля. Фреймворк – це все, що потрібно для наших тестів. Це не лише для їх написання, для їх виконання і для їх логування. Це вся ваша екосистема тестування. Тобто ви повинні знати якісь базові навики. Можливо, це мова програмування буде Java, Python, це не важливо, але базові навики у вас повинні бути. В Automation сфері ми повинні пам'ятати, що все в оптималі зводиться чому? Тому що тестування має бути пришвидшено, і клієнти завжди хочуть мінімізувати вартість тестування. Тобто це як і по часу, так і по грошах. Автоматизатор в ідеалі автоматизує ваші ручні тести, які написані, наприклад, ручними тестерами, і повинна бути тісна взаємодія між команда ручних тестувальників і Automation, тому що дуже часто, наприклад, по своїй специфіці, по своєму experience і можу сказати, що команда, наприклад, ручних тестувальників нарікають на автоматизаторів, а автоматизатори, в свою чергу, на ручних тестувальників, тому що якісь невідповідності між двома командами, хтось неправильно розуміє якісь flow и, тобто якісь конкретні сценарії виконання цих тестів. Тобто все має бути збалансовано і команда має співпрацювати як ручні тестувальники, так і automation. Отже, є ручне тестування, є автоматизоване тестування. Тут ще варто виділити окрему таку велику специфіку, це як performance-тестування.
Неважливо, чи ви працюєте, наприклад, з базами даних, це може бути так званий volume testing, може бути stress testing тощо. Performance testing, орієнтуйтесь на це, що ви орієнтуєтесь на те, як швидко програма виконує якісь ваші вказівки, чи впевнено вона їх виконує, чи надійна програма під певним навантаженням. Також тут варто виділити окрему сферу, яка дуже популярна, це так зване Security Testing або тестування безпеки. Згадайте, наприклад, реальні моменти життя, коли дуже часто якісь витоки інформації стаються, і це дуже б'є по репутації. Тобто інформація має бути захищена, а Security Testing, неважливо, чи це якесь просто сканування якихось vulnerabilities, так званих, чи якийсь penetration testing, тобто це санкціоноване проникнення, шукання якихось вузьких місць, в які можна просто якось обійти і зламати нашу систему. Це не важливо, але треба пам'ятати, що це окрема течія, так звана Security Testing. Хочу ще наголосити, що зараз дуже популярним напрямком є так званий SDET, SDET, тобто Software Development Engineering Test. Це, можна сказати, універсальний боєць, який має, навіть порівняно з automation тестером, він має набагато вищі скіли по програмуванню, він повинен бути професіоналом в цьому, він залучається на всіх етапах розробки продукту, це може бути дизайн, написання automation ів, навіть coding тощо. Він також має, помимо своїх скілів в програмуванні, він повинен горіти тестуванням, тобто він має бути природженим тестером, адже він відповідає за всю систему. І зараз це також дуже цінується і дуже популярний напрямок. Отже, вибираємо, який напрямок вам ближче до душі, в якому ви хочете розвиватися. Напишіть в коментарях, можливо, у вас якийсь досвід, що ви хочете себе попробувати в якому, можливо, ви починали з ручного тестувальника, зараз перейшли на Automation і подумаєте, наприклад, перейти в якесь тестування безпеки тощо. Залишаємо ваші коментарі, підписуйтесь на канал і ставте лайки, якщо вам сподобалось дане відео. Всім до зустрічі!